І деякі зйомки вже покажу у цьому відео. В тих місцях, де ми бачили ту дивну істоту. Почорніли вони не через пожежу. Привіт, друзі! Ну що ж, сьогодні ми знову йдемо перевіряти фотопастки. О, це що? Схоже на мідицю, бурозубу землерийку. Мокра, але на березі. Скоріш за все, якась тварина, наприклад, видра її піймала, але кинула, адже ці бурозубки виділяють неприємний секрет, щоб відлякувати хижаків. Морози, тож дерева аж побіліли. Моя пастка вже недалеко. Немає жодного павшого дерева, щоб на ньому не було слідів. Тут, може, на снігу слідів і немає, але є сліди кігтів. Зараз не спали, відпочивали, але втекли, почувши, що хтось іде. Цей хтось – це ми.
Ось тут я бачила дивну тварину, у мене є про це відео. І десь в цих місцях я знайшла блесну для риболовлі. Одна з маленьких знахідок моїх пошуків з металошукачем. Ось і вона.
Ну що, друзі, цього разу я не буду так довго тягнути і деякі зйомки вже покажу у цьому відео.
Я її заберу і поставлю в іншому місці.
Перед тим, як перемістити пастку на інше місце, краще перекусити. Я якраз знайшла підходяще місце. Взагалі цікаві ці місця. Раніше ми тут знаходили магнетити, але спочатку думали, що то метеорити, а там і хто зна. Також знаходили цікаві знахідки металошукачем. А зараз хочу поставити пастку десь в тих місцях, де ми бачили ту дивну істоту. Кому цікаво, я все прикріплю в описі, всі ссылки на відео.
Люблю робити рукавички, навіть не знаю чому. Дуже схоже на справжнє хутро.
Ну що ж, я поставила пастку трохи в іншому місці і зараз іду за другою.
Ось і друга пастка, і коло неї все в слідах. Об це дерево хтось чухається.
І тут така дивна річ. Схоже на чухалку. Це, напевно, не чухалка лося або сарни. Дерево не погризане. Тут чітко видно, що об нього чухали кіхті. Це може бути рись або навіть лісовий кіт, хоча він і є навіть рідкіснішим за рись. Скільки проходила повз це місце, ніколи не бачила такого дерева. Кіхтеточку. Наступного разу фотопастку треба поставити саме в цьому місці. Ну, ось це дерева вже об'їдав лось. Стежечки тварин. Треба піти за ними. Дятел чорна жовна так довбає дерева, що наче розстрілює хтось. Я розумію, що, можливо, це співпадіння, але слід дуже схожий за формою на людський. Давненькі, але тут помітні сліди, які ведуть аж туди на верхівку зламу. Ось це наше гніздо. На дубі хвоя. Хтось же сюди її наносив? А ось сліди ще однієї тварини, тобто людини. Це сліди від сокири. Хтось не міг її встромити з першого разу. Тут уже ходять люди, відпочивають. Видно навіть місце для багаття. Знов сліди жовни.
Тут також важко з чимось переплутати, бо це короїди.
Клени чорніють. І ні, це не після пожежі. Це внаслідок захворювання, яке в більшості випадків призводить до загибелі дерева. І тут є декілька ділянок з такими випадками.
Ну що ж, друзі, а зараз прийшов час показати вам, що ті пастки зазняли.
Зазняли вони не так багато, як зазвичай. Сподіваюся, наступного разу нам більше пощастить.
А я вам дуже дякую всім за увагу та перегляд. Скоро побачимося в нових відео. До зустрічі, бажаю всім гарного дня!